Однією з наших сімейних реліквій є вишивка. Це хобі, яке передається з покоління в покоління. Вишиває моя мама, тітки, бабуся. Особливе місце в нашій родині займають роботи моєї прабабусі Пузиренко Анастасії Давидівни. Вона була дружиною військового, багато переїздила і всюди брала з собою голку та нитки. Разом із донечкою вона створювала рушники, хустини, картини, і кожен стібок зберіг її любов і терпіння. А справжньою окрасою нашої колекції є весільна вишиванка моєї прапрабабусі Вовк Тетяни Юхимівни. Вона пройшла крізь десятки років і сьогодні нагадує нам, що вишивка – це не лише краса, а й пам'ять, яку ми бережемо в родині.